Шанс, е, по-моєму, на помилку.
Який, знаєш, запеклі суперники. Здається, що двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік Спіріт і Наві найближче один до одного.
Даже якщо ми програємо, ми все одно падаємо в нижню сітку і буде варік, що вийти е, в полуфінал.
Кожна команда в попередньому виграла по мейджору, кожна команда претендувала на звання кращої команди.
Ця гра за виход в півфінал. Щоб ви розуміли. Ахуєш.
Можливо, двадцять п'ятий якраз а, визначить хоча б частково. Другий авік спрацював, ну і наразі від нього, ага, не відмовляються, він залишається в Сензу, однак, е, ну, якийсь інший point до нього треба.
Фаблічеро, двадцять п'ять саб, нахуй.
І зараз а не на бекеле, так на шорті він намагався їм скористатися, однак Алексі це прочитав.
Отак от. Ну, Олексій.
Знову пришвидшує темп на Свінсера, забирає Цензу дев'ятсот десятого, треба забирати Мзіню під килимами, ну і цей темп працює чотири в три.
Фаблічеро, дякую велике, брат. двадцять п'ять штук вам подарили.
Ой, як же класно зараз грає дев'ятсот десятий, здається, але йде флешка, Джоель мінус три в цьому раунді за лічені секунди.
Джелі вообще. Я не понимаю, як гра... Я не понимаю, як грати проти цих Наві.
Алексі double kill.
Я не понимаю.
Без шансів раунд, як тільки Наві заграли в моменті активно, команда TheMongolz не знала, що їм робити, як їм зайняти позиції.
Вони проперлися страшно. Монголи tier один команда. Це с- дуже сильна команда. Вони на туїку виграли дві гри. Ви поняли? Вони теж по вінстрек...
Помирає першим Сенсу, далі все пішло просто по накатанні.
Він, він ці...
І здавалося, Мізінію є спот, на яким він там може розраховувати на один kill, але навіть там його знищує Джель.
Він сітки пройшли. Вообще не чувствують.
Я взагалі, ну, полюбляю. З конектору ми бачимо, монголи відпрацьовують, але Алексі Бі ловить технофок на стрибку і як так без шансів?
Попригав. три в три. З кічена уже. Нахуй. Льоша чувствує, Льоша бачить.
Небеса, що ти виконуєш? Алексі продовжує домінувати над командою TheMongolz. І здавалося, чим завжди відрізнялися Монгол? Своєю здатністю влучати по обличчях.
Будуть грати short kitchen.
Однак сьогодні Алексі виходить на, а, перші, на першу сходинку п'єдесталу по цьому показнику, а їм в нього скажений.
Не, це все. Це з такої реакції тільки горіхи колоти.
Так, звісно, вирівнювало економіку TheMongolz, і можна сказати, що як для два раунду, а непогану шкоду вони внесли по Наві.
А біта не бачили в шорту.
Однак яка різниця, якщо рахунок на табло наразі буде вісім один?
Інфи не буде. Ну це сейф.
Так, і перша половина вже з великою такою дистанцією Наві заберуть собі, але Алексі, бо що ж ти витворяє в цьому раунді?
Де ті монголи не приїхали, братух? Походу, не повний склад приїхав.
Дійсно, від нього ми, напевно, очікуємо, тому що в певних моментах оцієї впевненості від капітана команді якраз буває і не вистачає.
Типу сім один. вісім один уже.
Так, у Наві дуже сильні індивідуальні виконавці на інших ролях, але от коли Алексі Бі так відіграє, то сенсу прям добре, що зараз може вибити, біти так загине.
Ох ти, ёб твою мать! Приятно.
Окей, для TheMongolz це дуже непоганий раунд загалом, та е, на рахунок вибиття економіки опонентів, але Наві беруть собі дійсно восьмий.
Вигляд, що збираються центр займати, а самі робили те, що вже а, вдавалося. Намагалися принаймні швидко вийти під А, знайти фраги. Тут їм все ж таки не пощастило, якогось смоку.
Що вони їдять, блядь? Такі, такий лаг, блядь, залітає.
А під і саме завдяки цьому дев'ятсот десять пішов свій мінус.
Льоша сліпий, йому.
Зараз треба догравати більшості, навіть цей фраг від Алексі поки що ситуацію не змінює.
три в чотири, два авіка.
Йде мутитися іме на коннектор Бліца.
Треба вбивати short!
Він може зараз піймати, однак і Бліц обережно грає.
Хорош!
Іме продовжує домінувати над ним, перестрілює, знає про шорт.
три в три.
А в шорті Тавік, шановні, це ситуація три в три. Ще купа часу в Наду Свінсера.
два в два і два авіка.
Забирають наразі Техно. дев'ятсот десятий відстрілює Алексі, але це два в два. Ну і зараз головне забрати jungle.
два в один, єбаний в рот.
Вандерфул переїжджає дев'ятсот десятого, про останнього є розуміння. Можна просто встановлювати бомбу і вигравати Наві. три в п'ять це було?
Це було три в п'ять.
Це було три в п'ять, так.
Від монголів був потужний, але Іме настільки виграв свою дуель, Сенсу далі Іме, голова ж терчить, але Сенсу не влучає, хаєшка залітає.
Це було три в п'ять і їм похуй. Що за форма в Наві?
Іме чи а, все-таки Сенсу, Іме виграє цей раунд.
Додому. Ну я, кстати, я от отвечаю. Я дуже громкий, давайте скручу сюда просто чуть-чуть.
Це Румунія, це Іме, тут нічого не зробиш.
Перша половина, найпопулярніший first pick від команди The MongolZ, і два раунди в нападі, три в п'ять переїхали вже на Досвінцера.
На Міражі дуже рідко грають в два авіка. Я, ну, по-моєму, я на, на Туріка перший раз таке бачу.
Десятий губиться, а влучити в такій ситуації навіть по одному надзвичайно складно. А навіть якщо б він виконав свій мінус, ну, розміняли б.
Джель даже Фамаса не віддасть, походу.
Тобто, ну все відпрацьовано реально до дрібниць.
Що це за... Що?
Ще раз повторюся, відчувається, що ось цей міраж е, готували навіть під Спіріт.
Це ті... Це що? Це tier один команда?
Спірітів вони виграли, знаєш, там старі ось ці напрацьовки вони залишилися, і зараз MongolZ просто як вже починається фейк, вихід на Б, сюди залітають гранати, Алексі десантується, шукає на свій контакт, а вибухівка тим часом рухається під яму, всю увагу свого суперника Алексі зміщує на себе, продовжує жити, ну зараз його мають розірвати.
Побачив, побачив. На! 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 Регає!
Боже, ну як він влучає!
Вау!
Це Алексі Боб.
Регає сьогодні!
І наразі він виграє раунд для своєї команди.
Ну все, три в один, пачка буде ставитися, одинадцять один, вітаю.
Знову останній раунд, ніби витвір мистецтва.
Так, це правда, настільки він добре розкрутився, зайняв прекрасний для себе кут, не дав опоненту жодному, навіть після хибного пострілу розмінятися.
Джель уволить, три два один, уволен.
Джейль ставить крапку в цьому раунді.
одинадцять один?
одинадцять один, ви тільки вдумайтеся. Це, нагадаю, битва за вихід в півфінал і четвертьфінал і ЄМ Катовіце. Битва за споти, хто пройде далі.
Диви, сміється і воду п'ють.
А Наві виходить в півфінал.
Ух, розпочинає зі своїх метрів, відповідає Джель.
Нормально, розмінялись, нормально.
Далі хаєшка, скільки шкоди.
Два пістолета у монголів.
Ну, нормально. В принципі, можна із цим жити і продовжує пікатися далі.
Настільки впевнено в собі грає Юстінес зараз, він розуміє, що дванадцять на п'ять його хайлайт був в одному раунді, там тріп бездоганний відпрацював і далі вже не впевнений.
Ні-ні, кейси будуть по-любому, ми зараз розберемося, guys. Я вас без кейсів не оставлю. Спіріти п***ють, не говори мені такого, чесно?
Команда The MongolZ зміщує свій саме а, удар на сайт Б, здається, так?
Давай.
Зараз вони проходять і Вірум, а можливо, там когось відпустять до Андеру пограти, інста, е, і одразу інший кулак атаки піде грати в Б-апартамент. Там на зустріч буде їм тільки Алексі Бі, який має одну хаєшку. Так, захистити якось е, сайт Б і немає можливості у капітана команди Наві. Якщо зараз Бліц загине, це буде плюс вайп для народжених перемагати.
На.
Бліц гине від Вандерфул, ну і Алексі Бі останній на прийомці.
Льоша.
Джель допомагати довго, питань немає, вони чують просто команду The MongolZ.
Горять, чуєш? Выход, інфа є. Льоша пікає, вбиває.
Забирає Сензо, падає ще й дев'ятсот десять від Алексі Бі.
Ну, это пиз... Це все?
І здається, це good game на мапі Міраж.
<laughs> Nice. Хороша гра.
Або Техна зараз робить неможливе.
Отакі ігри мають бути.
Ні, цього не буде.
Красавчики! один ноль.
тринадцять три боротьби як такої ми не побачили у виконанні The MongolZ настільки бездоганний, просто без питань.
один ноль. Дав снюсика, Міша? Ну да, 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 дав.
Де Міраж у виконанні Натус Вінсера і знав, що робили, коли саме цю мапу обирали.
Красавчики, пиздец. Що за форма? Що за форма в типів?
Справжній перформанс.
Груша, гра ще не починається, guys.
Стоп the charge, отак от іме зупинити якось спробуйте.
Вона вже почалась тільки що. <coughs> Ancient!
Це дуже буде складно. Долберець, дві пари з'явилися у Наві.
Guys, Ancient, друга гра.
Це буде раунд за захист від них стартовий.
Проти монголів, what's up?
І пістолетка полетіла. The MongolZ вирішують зіграти не швидкий раунд.
Бодя, найди мені, будь ласка. Роби ставку, роби ставку, роби ставку вже.
До цього, здається, якраз готувалися Наві, однак, не отримавши чогось швидкого, Натус Вінсери просуваються і займають cave.
Роби ставку, Бодь. Хто виграє другу карту?
Невеличкий bait setup. Перша хвиля прийому буде у Вандерфулу, котрий розкручується на triple.
А.
Все, гравців команди The MongolZ нема, вони пішли контактом, Вандерфул з'їв їх з вперед.
Ну ладно. Ладно.
Що, шановні, а може за ace якийсь він просто дропне і ми А, хайпитимемо, знаєте, це гейс, нічого собі.
Ігорю, у нього, сука, така шляпа ковбойським. Не рігає.
Однак ні, здається, іме допомагає Джель, дев'ятдесят один, на нього настрибують один нуль, ну невже Еншен буде такий самий, як Міраж?
Додому. Пиздец.
Як настільки ж
Тримаємо свою лінію, дивимося за вривом, якийсь форс.
Льоха, раз, два, три, три.
Тут Алексі з МПшкою, Джель йому допомагає, і Біт теж.
Хорошо.
А на що розрахунок? Я перепрошую, я просто намагаюся зрозуміти. Ось TheMongolz, вони на бомбу в попередньому раунді.
<laughs> Що за ігри?
Зараз виконали форс, пішли швидко під Б. А де якісь гранати, а де якісь флешки, а де, наприклад, молік в кишеню. Ну, ми, звісно, вболіваємо за Наві, але хотілося б екшена.
забули. Забули команда TheMongolz щось кинути, щось придбати. І залишається останній бліц, який вже здає.
Підтримки тімейти дуже далеко. Тому потрібно не робити фраг, а хоча б вижити, однак можливості не залишають.
А, понял. <laughs> один точка нуль шість на Наві, ладно.
Його забирають, принаймні це буде
Не рігає.
Ой!
встановлена бомба, і момент навіть п'ять в три для TheMongolz. Невже це економічний?
А ось і перший раунд, можливий для TheMongolz.
Рігає.
Іма помітив гравця, забирає першого, другий зграє за боксом.
Раз.
І тут буде цікаво, тому що червоний може розпікати Іма. Відходить за сайт, ну і далі забирає дев'ятсот десять.
Два. І ми не злі тіпа.
Окей, три в три, раунд все рівно закінчено. Там є Текнайні, там є якийсь дігл, ні, на дереві знаходять позицію, червоний залишається грати в темній, Бліц теж гине.
Знає три. Чотири. П'ять.
Як Іма, прекрасна робота.
Іме легенда!
І це ейс від румунського гравця команди Наві.
Легенда!
Ну просто сумнівів в тому, що він зараз виконує.
Ейс від іме. Йому похуй, йому похуй.
два в п'ять неважливо. Ми прийдемо, ми виб'ємо і все одно. Насправді навіть ця вибухівка дуже TheMongolz не допоможе. В них і так вистачало бластфорс, адекватний buy.
Тако, два нахуй.
Можливо, навіть треба якось перебудувати свою модель усіх антиека раундів.
Так, нахуй, три.
Коли у вас одна людина залишається захищати A plant, проти пістолетів може треба грати обережніше якось, щоб запобігти зайвих ризиків.
Чотири. І пулечка в головочку. П'ять. Все. На связи.
Я маю на увазі Демон
Змагалися на Еншиді, так, останній там свій матч, як вони за мідл той боролися. Тут Іма виграє свою дуель настільки впевнено. Та він тут Донка перемагав, Широ знищував, а тут Бліц виходить такий, каже, хлопці, я взагалі не знаю, як я сюди попав.
Боже, він просто прострелює. Що робиться вообще? Що це таке нахуй?
якісь простріли крізь яшку від Джеля, ну відбувається знищення.
Що я бачу?
Виходить Сензо, не розуміє, треба робити різницю. Пушить smoke, обережно, на степі, якийсь молік.
Вони опять просто три рампу виходять без смак... Ну, без...
Джеля вже приходить бі, ти сам на першому контакті, ну Наві перестрілюють Монголс. А це ледь не єдина річ, насправді, завдяки котрої зараз Монголс могли б виграти Наві.
Пікни, пікни. Єсть.
чотири нуль, відбувається знищення. Як же круто все виглядає.
Ой, блядь. Як же їбать, як же їбать.
Настільки без шансів, можливо, де навіть дійсно з'явилося а, оця супер впевненість. Ну, хоча монголи просто нічим і не дивують, типу, так, якісь а, базові там виходи намагаються. Джейль тут за момент.
Авік, два калаша, авік, два, дві емки.
Наві можуть розвернутися і піти під А, якщо вони знайдуть якийсь там контакт для себе. Мізіньо та Технофокей. Теж буде ще один smoke Мізіньо відкидувати.
Жаль, бачив? А не при... Чи прочитають?
Джель вже розпікує. Залітає Молік і дуже непоганий Технофокей.
Прочитають, горить! Бл...
Smoke інста від Мізіньо забирає Алексібі свого опонента.
Хорош!
Є entry kill для Наві, але червоним залишається Джель.
Чель дуже лохитовий. Авік не попадає.
І флешка на дев'ятсот десятого.
Ой, як прочекав!
Зараз, можливо, його пройдуть, проходять і Техно.
Ну, авік, знаєте, нема гранат.
Зараз дев'ятсот десятий пікає, він розуміє, якусь різницю робити потрібно. Розкручується на double kill, нема гранат для того, щоб пройти. І він дочекався допомоги.
Від Тремби, what's up, what's up, Філіп, дякую велике, брат.
Біт все ж таки переїжджає і дев'ятсот десятого, і Бліца, і на Хедшот пошла.
Я кіли.
Віддати clutch Сензу.
Три в один.
Бомба встановлена. Один гравець навіть битий, другий взагалі червоний. Сензу побачили зараз або не пікати взагалі там по дальніх кутах якось закритися, або пікнути разом.
Я вже знають інфу. What's up, what's up, Філіпчик, дякую тобі велике, братух.
На нього накидуються всі гранати, що залишилися наразі. Сензо пікає першого.
Джель фітовий.
Трейду все ще немає. Він контролює сайт. Третя людина відпрацьовуватиме вже на час. Відкидається smoke, щоб закритися від рампи. І насправді для Сензу це чудовий алгоритм дій. Однак часу все менше.
Додому.
На широкому його пікає біти.
Нормально.
Все ж таки ставить крапку в цьому раунді.
десять вісім. Вони піднялись на рампу, де стояв Авік.
Десятий нарешті.
А...
Від для TheMongolz. Якщо Наві виграють зараз, радше за все вони виграють і мапу. Просуваються вдвох на cave.
Оу.
Техно встигає відкинути свій smoke, однак з МПшкою він вирішив пікати АК сорок сім в руках Джеля.
Дробовик, що?
Нічого собі самовпевненість Техно. Це дуже солодкий подарунок для Наві, перевага для них.
Але який же девайс солодкий у Сензу з крокодилу можна спробувати тут знайти для себе якусь о, серію вбивств.
І він іде пушити, його чують.
Якщо вдасться, він буде пушити далі cave.
Він підгорів. А тут його ждуть, Ігор.
Ні, він залітає запальна, і Сензу зміщується, інста позицію. Просто хедшот по опоненту. І ситуація вже п'ять в три для Наві. У команди TheMongolz проблеми з економікою зараз, тільки я помітив. Імо забирає Бліца два в п'ять. Я не знаю, як це вигравати для монголів.
Побачили.
Мізіньо сидить просто у світлі.
Хорош.
Я вас не бачу, але ви мене бачите. Джейль забирає Мізіньо.
Джель два кіла, Ігор два кіла.
Останній дев'ятсот десятий гине. п'ять нуль. Раунд для Наві. Без шансів.
Якби він остався під кейвом з дробовиком, було б охуєнно, звісно, для монголів.
Просто класична ситуація, щоб криша було супернику, і так економіка а, дихала, но надто великий ризик зараз тиснути крізь smoke.
Но його підпалили. два в два з Авіком Ігор.
Вирішили, що часу ще достатньо, і принаймні вони можуть витримати паузу, ну і зайти, наприклад, другою хвилею на...
Так, але, здається, лівати ти вже, ну, не хочеш дійсно під базу Б, залишитись тут, вже дограти цей раунд. Два девайси є у команди TheMongolz. У них є перший armor у Сензу, другий у Технофокея.
тридцять секунд. Вони будуть сейвити?
Сензу повертається в донат. І оцей таймінг зараз для себе Наві, здається, не змогли реалізувати повним чином.
Ні, вони будуть грати.
Але і TheMongolz не розуміють, куди саме підуть їх опоненти сто відсотків. Технофокей пішов на рамп, а опоненти вже в цей час могли пройти десь в cave.
Вони грають. п'ятнадцять секунд. Таксі переход, молік К Т.
І будуть метушитися зараз монголи. Сензу з донату, Алексі Бі, його дуель буде відкидуватися хаєшка.
Льоша, ру... зброю так нельзя.
Ні, Алексі Бі виходить, Вандерфул перестрілює Сензу в дуже важливому моменті.
Ігор! два в один! Який пі...
сорок хп, сорок вісім у гравців команди Наві.
Алексібі з бомбою сидить.
Це був ключовий момент. І зараз припустити, що Техно виграє цей clutch, вкрай складно. Вандерфул відходить на main. В Техно відсутні кіти. І як виграти цей раунд, я гадки не маю. Здається, присутній smoke, типу накинути, ну десять секунд дефати. Можливо, він знайде якийсь мінус, однак загалом Наві віддав.
Додому.
Не мають. Дуже суворо Вандерфул відіграє в цьому.
Нема бабок монголів.
Можливо, перед останнім раунді народжені перемагати беруть для себе дванадцятий раунд. Наразі лише додаткові можуть врятувати TheMongolz, однак вони ж робили buy в нуль.
Так.
І зараз в них буде ще один на такий на
Тофокей відкидає хаєшку на reveal. Спробує знайти якийсь kill. Він пішов далі, він відкидає smoke.
Хорош, іме!
І тут буде цікава перестрілка. Бліц програє дуель Іме.
Джель вбиває. В міду вбивають.
Далі Джель забирає Технопокея. Можна вбити ще одного. Мізіньо падає на міді.
п'ять в два.
п'ять два. Настільки швидко за п'ять секунд падає половина команди Монголз.
чотири в один.
І все.
Походу, це Г Г, Г Г знають інфу про Ластова.
дев'ятсот десятий останній. Наві три в один. Невже це буде дійсно кінцева для TheMongolZ в цій серії?
Вони рішають іти, іти Б, піднімається Вандерфул.
дев'ятсот десятий пішов на Б, знає, що по всіх напрямках Наві мають відпрацьовувати. Молік під нього накидається. І, напевно, про нього навіть відомо. А другий гравець Наві наразі думає, що б йому робити. І, напевно, він піде в правильному напрямку. Це cave чи ні? Вони просто не розуміють, де дев'ятсот десятий наразі знаходиться. І в цьому проблема.
Вони йдуть ставити А.
Все ж таки на порожній A-site вийшов.
Додому.
І каже своєму тімейту, що це ГГ, ми перемогли і вийшли у півфінал Intel Extreme Masters Katowice двадцять п'ятого.
Г Г, красавчики! Красавчики! Великі красавчики. Вони в формі.
П'ятий. Ух, я вже
П'ятий, так.
Я б є проти них грати зараз.
якось загубився в цих роках. Вітаємо Натус Вінсера. Їм не вдалося вийти в плей-офф попереднього року.
Вийшли, показали все, що, що красиво, все сделали.
Однак зараз по такому Counter-Strike всі шанси на те, що вийти у гранд-фінал, а навіть перемогти цей турнір.
Біт кілів своїх і, і противників, кого хочеш. Красиво. Наві проходять далі.
Це правда, прекрасна гра, гарна серія. Подарували трішки емоцій на другій мапі. Інтрижки трішечки додали народжені перемагати, але вони що, правильно, народжені перемагати. Тому вони зараз і виграють а, серію.
Просто а так стоять собі на...
Гарна робота. Ну і рукостискання, звичайно, от мені подобається те, що Наві ввели е, цю а, штуку, що не тиснути руки Спірітом після будь-якого матчу, і це настільки гарно, поважно виглядає.
Зараз щось повечеряють собі, будуть віддихати. Монголи падають в луз сітку.
Ось, і TheMongolZ дійсно заслужили, ну, невеличкі такі от приємності на другій мапі. Все-таки змогли поборотися, показати, що ця команда вміє вигравати клатчі, вміє гарно стріляти.
Красавчик.
На міражі, звичайно, їм цього не вистачило, але я думаю, вони там не суперсильно і засмучені.
Та крута, крута команда. І знову ж таки все ще а, попереду в них. Правильно, для того, щоб... Ну, одна з найбільш молодих команд наразі.
Віддали, віддали бали.
Тому вітаємо їх, вони все одно пройшли в плей-офф.
Е, якщо хочете, давайте я гляну.